Про що б я хотів розказати, ребята? Е, Про те, що хвате ставити трьохлітрові банки, всякі бутилки, всякі там е, миски, підставки і так далі. Ребят, є дешева і доступна підставка для телефону. Е, Це не то, що я хочу її напарити, вона дійсно класна, удобна і я нею користуюсь. Ось мій телефон, ось на зарядці стоїть. Я його можу повернути в ту сторону, куди мені треба. Я можу його підняти, я можу його положити хоч і отак, я його можу положити отак, поставити вертикально, відео можу зняти, прям вертикально можу ставити. Можу ложити горизонтально, вертикально. Тут розйомчик ідеально не мішає зарядному пристрою. Це продумано, це класно і удобно. Воно дійсно непогано. Оця пластинка металева, за що цього мій айфон важкий, він не улітає. Того, що якщо я візьму пластмасову, чисто пластмасу підставочку, оцю дішманську, галіму, вона буде постійно падати на бік, бо телефон важкий і десь нерівно поставив, хопа, вона впала. Ця не буде падати, це площадка, тут резинки класні. Ось, для геймерів, для тих, хто ось я рекламу дивлюся, ось в ігрушку і граюся, будь ласка, мені удобненько. Я можу поставити ще, що я люблю. Іногда я буває, коли граю в ігру, е, бісе, багато кого є бісе, що ти тапаєш по екрану, да, тапаєш, і воно тіліпається, телефон тіліпає, тіліпає. Пожалуйста, в такому випадку тобі просто достатньо отак зробити, як я. Вот, тільки без зарядного. В даному випадку, якщо так, то я без зарядного просто ложу його на стіл. Все, телефон жорстко тепер на столі, я можу тикати, ось тикати по телефону, він не дьорнеться даже. Все, я можу працювати, можу сюди повернути, можу сюди повернути. Як угодно, це удобно і дійсно класно. Вона стоїть у нас дев'яносто п'ять гривень, ця подставочка. Я вважаю, це саме умне вложення денег. Тоді взяв з собою, дивіться, береш з собою. Ось оце складається. Отак. Про, просто ось, о, о, все. Все, я собі в нагрудний карманчик можу його положити і піти куди угодно. Все.